Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Хочеться засолити червоної рибки дома. Зараз, звісно, нікого не здивуєш рецептом, але все ж таки, можливо, комусь і пригодиться. Сьогодні у мене ось такий шматочок риби. Перерізаю її навпіл, щоб було зручно потім перекладати в лоток. Змішую сіль та цукор і щедро натираю рибкою зі всіх сторін, навіть шкірку. Рибка візьме стільки солі, скільки їй потрібно, і рівно стільки, скільки ви будете її витримувати. Перекладаю в лоток ці шматочки. Вся сіль і цукор, яка у мене залишилась, я висипаю поверх рибки. Тепер сюди додаю лимон, зовсім трішки. До речі, ніколи не куштувала з лимоном, але коли скуштувала, зовсім інший смак і аромат у риби. Також для аромату вкидаю в лоточок листки лаврові і чорний перець горошком. Таку рибку я буду вистоювати в холодильнику приблизно одну добу. Я люблю малосольну рибу і мені вистачає буквально однієї доби. Якщо ви любите солонішу, витримуйте 2 доби, але раджу після першої доби її обов'язково спробувати. Потрібно буде злити зайву рідину, її обсушити, можна заморожувати або зразу куштувати. Бажаю вам смачного!